Формули в Excel – це вирази, що описують обчислення в комірках. Розглянемо таблицю, яку робили на попередньому занятті. В цій таблиці добавлено стовпчик «Вартість», в якому зараз ми порахуємо вартість всіх придбаних стільців. Для цього нам потрібно 365, вартість одного стільця, помножити на їх кількість 4. Отже, почнемо введення формули. Для цього виділимо комірку G7. Натиснемо клавішу «Дорівнює». При цьому в рядку формул з'явились іще три кнопки, про які я зараз розповім трохи пізніше. Тепер множимо 365 на 4. Після натискання клавіші Enter або кнопки із зеленою галочкою ми отримаємо результат виконання формули або з'явиться повідомлення про помилку. Формули в Excel – це вирази, що описують обчислення в комірках. Розглянемо таблицю, яку робили на попередньому занятті. В цій таблиці добавлено стовпчик «Вартість», в якому зараз ми порахуємо вартість всіх придбаних стільців. Для цього нам потрібно 365, вартість одного стільця, помножити на їх кількість 4. Отже, почнемо введення формули. Для цього виділимо комірку G7. Натиснемо клавішу «Дорівнює». При цьому в рядку формул з'явились іще три кнопки, про які я розповім трохи пізніше. Тепер множимо 365 на 4. Після натискання клавіші Enter або кнопки із зеленою галочкою ми отримаємо результат виконання формули або з'явиться повідомлення про помилку.
Відредагувати введену формулу можна як звичайний текст, введений до комірки. Для прикладу, наберемо в комірці G7 замість формули 365 помножити на 4 формулу 365 додати 4. Натиснемо Enter. Немає значення, малими чи великими літерами набирається формула. Перелічимо компоненти формул. По-перше, це символ дорівнює. Формула може починатися також і з плюса або мінуса, але ми домовляємось дорівнює. Потім оператори, тобто додавання, віднімання, множення і ділення. По-третє, числа або текстові значення. Четверте, функції із набору вбудованих функцій Excel, наприклад, степень, корінь, косинус, синус і так далі. Про ці формули і функції ми будемо розповідати пізніше. Також у комірці можуть бути посилання на комірки або діапазони. Розглянемо посилання у формулах. Для цього формулу, яка в нас була у комірці G7, видалимо і почнемо спочатку, використовуючи посилання на числа. Для цього перше виділимо комірку G7. Друге. Натиснемо клавішу дорівнює. Третє. З клавіатури на англійській мові введемо адресу числа 365, тобто Е7. Потім додамо арифметичну дію множення. І другий спосіб введення посилань – це просто клацнути треба по потрібній комірці. І тоді ім'я цієї комірки з'явиться у формули самостійно. Тепер натиснемо клавішу Enter. І ви бачите, що вартість всіх стільців 1461 гривня. В електронних таблицях Excel є чотири види операторів: арифметичні, текстові, оператори порівняння і оператори посилань. Розглянемо кожен із них. По-перше, арифметичні оператори. Ці оператори призначені для виконання арифметичних операцій над числами і можуть застосовуватись 7 арифметичних операторів.
Наприклад, додавання, віднімання, множення, ділення, а також піднесення до степеня, наприклад, дорівнює 3, оператор піднесення до степеня і 4. Тобто це буде 3 в четвертому степені 81. Наступний оператор – це відсоток. Приведемо приклад. Дорівнює 25 і знак відсотка. Дорівнює 25 і знак відсотка. Це буде число 0,25. При введенні формул з арифметичними операторами потрібно враховувати порядок їх виконання. Якщо необхідно змінити звичайний порядок виконання операторів, застосовуються круглі дужки. Про порядок виконання операторів буде трохи пізніше. Оператори порівняння. Вони застосовуються для роботи з числами і текстом. Якщо твердження правильно, то комірці, що містить формулу, буде надане значення істина. Якщо ж твердження неправильне, то до комірки буде внесено значення ложь. Оператори порівняння. По-перше, дорівнює. 2 не дорівнює 3, тому значення буде ложь. Оператор більше. Це буде дорівнює 2 більше 4. При натисканні клавіші Enter знову буде значення ложь. Наступний оператор 2 менше 4. При натисканні клавіші Enter з'явиться істина. Наступний оператор більше або дорівнює. 2 більше або дорівнює 4. В цьому випадку буде значення ложь. Далі менше або дорівнює. 2 менше або дорівнює 4. Це буде істина. І останнє. Не дорівнює 2, потім знак Знак менше і знак більше 4. Таким чином, це знак не дорівнює. Буде значення істина. Розглянемо текстовий оператор. Він один. Це оператор, який називається амперсанд. Він об'єднує послідовності символів із різних комірок в одну послідовність. Покажемо це на прикладі. Наприклад, виділимо комірку G9 і напишемо дорівнює G7 амперсанд і C9. Enter. І ми бачимо, значення об'єдналися, вартість всього. А тепер розглянемо формули, в яких є посилання на комірки. Така формула в нас в комірці G7. Цю формулу можна скопіювати за допомогою маркера заповнення. Скопіюємо цю формулу вище по стовпчику. Для цього потягнемо за маркер заповнення вверх. І ми бачимо, що обчислення було виконано в кожній із комірці. Зробимо трохи ширшим стовпчик, щоб було видно всі результати. Розглянемо відносні і абсолютні посилання. Справа в тому, що ми з вами тільки що скопіювали формулу. Формула була записана в комірці G7. Формула виглядала E7 помножити на F7. А та, яку ми скопіювали вище, має E6 помножити на F6. І ще вище E5 помножити на F5. І останнє розглядаємо E4 помножити на F4. Таким чином, посилання змінюють номери рядків, якщо ми копіюємо формулу вертикально, і змінює імена стовпців, якщо ми копіюємо формулу вбік. Посилання, які містяться у формулі E7 F7, є відносними. Тобто вони змінюються відносно рядків або відносно стовпців.